Складна суспільно-політична ситуація не вплинула на роботу АПК. Принаймні в Хмельницькій обласній державній адміністрації за барикадами активно готуються до весняної посівної. І ця завчасна підготовка у 2014-му не формальність. Синоптики прогнозують, Україна, як і в минулому році, за тиждень з зими перейде на літо. І за цей тиждень аграрний сектор має встигнути все. Аби потім у районах не нарікали, не знали, не чули, Олег Стрілецький, директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, перед селектором робить перекличку.
Новушиця. Полонне.
Усе, що сьогодні повідомляють районам, серйозні речі, від яких залежить продовольча безпека наша з вами та імідж цілої держави на зовнішньому ринку, адже Хмельниччина – важливий експортер сільськогосподарських культур.
Питання надзвичайно серйозні. Часу практично залишилося місяць для того, щоб нам підготовитися до проведення весняно-польових робіт.
Директор департаменту дякує своїм підлеглим та всім аграріям Хмельниччини за гарну роботу в минулому році і сподівається на таку ж віддачу в 2014-му. Підсумки ж в сільському господарстві в області не соромно оприлюднити. У році поточному посадовці закликають темпів не збавляти.
Валове виробництво зернових та зернобобових культур прогнозується 3,1 мільйони тонн при середній урожайності 59 центнерів з гектара. Валовий збір сої становитиме 415 тисяч тонн при середній урожайності 21,9 центнера з гектара. Валовий збір цукрового бурака прогнозується біля 1550 тисяч тонн при середній урожайності 405 центнерів з гектара.
Щоби темпи росту тішили й далі, попрацювати слід сумлінно. Держава обіцяє допомагати. Скажімо, відшкодовує майже половину вартості нових тваринницьких комплексів. В нашій області в 2014-му їх мають відкрити до грудня 7. Це великі об'єкти, котрі коштують від 9 до 100 мільйонів гривень. Що програма працюватиме, запевняє Володимир Галищук.
Це є той основний напрямок, який буде підтримуватися обласною державною адміністрацією. Дана програма в 2014 році буде також працювати і виділені певні кошти.
Та все ж найбільше уваги приділяють весняно-посівній кампанії. Стислі строки проведення вимагають ретельної підготовки. Кондиційного насіння запасли, але ж не всі.
Ми на сьогодні маємо 22 господарства в області із 234, які планують посів проводити ярих культур, 22 господарства, які не мають кондиційного насіння.
Мінеральні добрива посадовці настійно радять купувати виробників зараз. Ті пообіцяли міністерству відпускати товар за прийнятними цінами і не зволікати з пальним та мастильними матеріалами. В пору посівної саме на них і спекулюють компанії, тож угоди треба укладати вже, зазначаючи вартість. Щодо техніки, то тут аграріям радять заробляти насіння в ґрунт із якнайменшим проходженням полями агрегатів. Із банкірами обласні посадовці намагалися потоваришувати, запросили їх на свої навчання в Сатанів та начебто дійшли згоди щодо кредитування весняної посівної кампанії.